Добрий день, вас вітає підприємство «Компред». Пропоную до вашої уваги рішення решітки для закриття великих проємів. Зазвичай для закриття проєму чотири метри робиться дві половинки, які по центру сходяться і замикаються. Наші спеціалісти розробили нове рішення, яке дозволяє закривати любу длину. В даному випадку у нас проєм чотири метри, решітка поворотна. Повертаємо і зачиняємо проєм. Закриваємо на замочки. Приміщення, несанкціонований доступ приміщення закритий. Ми бачимо, що робиться в приміщенні. При цьому приміщення провітрюється і ніхто в нього не зайде. На підприємстві виробляється велика кількість різних решіток для різних рішень. Це кафе, кафе, виробництво, бари, склади. Яке технічне завдання приходить, таку ми і вам і зробимо. Дякую за увагу. З задоволенням зробимо для вас решітку під ваші потреби. Дякую.